Сьогодні військові з Кременчука отримали спеціальний комплекс для відеоспостереження – окопну вежу. Вона дасть змогу нашим захисникам безпечно вести спостереження за всіма діями ворога. Таким сучасним обладнанням військових забезпечують у рамках проєкту «ЩИТ». Завдяки спільній роботі народного депутата Юрія Шаповалова і депутата Полтавської обласної ради Олексія Матюшенка він успішно реалізовується. До цієї важливої справи також долучився міський голова Кременчука Віталій Малецький. Разом зможемо подолати ворога.
Так як ми з Юрієм Анатолійовичем являємося засновниками цього проєкту, проєкт «ЩИТ», і це потрібна вишка якраз для виконання тих операцій, куди їздять наші хлопці. Ми обов'язково це підтримуємо. Це вже 30-та вишка, яку ми зробили. Сьогодні ми вже передали 31-у і будемо продовжувати це робити. Саме головне – це зберегти людське життя.
Нагадаємо, заснував проєкт «ЩИТ» Герой України полковник Денис Дикий. За технічними характеристиками цей комплекс багатофункціональний. У розгорнутому вигляді висота вежі близько 12 метрів. Камера має 25-кратний зум, що допоможе нашим воїнам розгледіти дії ворога навіть на великій відстані. Працювати комплекс може 48 годин безперервно. Також є можливість підключення до супутнику Starlink.
Ось розетка на Starlink, і сюди включається Starlink. При Starlink це все може передаватися на термінал, ну, яким ви також користуєтеся, дивитеся камери. І тобто ця система, сидячи, грубо говоря, в командному пункті керування, може, як, наприклад, от у Суми там і Соледар, тобто вони бачать ці всі камери в себе на єдиному моніторі в ситуаційному центрі.
Комплекс проєкту «ЩИТ» працює незалежно від рельєфів місцевості. Скласти та розкласти окопну вежу можна за лічені секунди. А коли над головами літають міни, кожна хвилина на вагу золота.
Треба допомагати військовим. І якраз програма «ЩИТ» робить, вже до 30 вишок було передано. Ми чуємо відгуки від військових. Дуже корисна річ, яка допомагає їм сьогодні знищувати рашистів. Разом ми зможемо дійсно наблизити нашу перемогу завдяки таким вишкам, завдяки взаємодії між військовими і цивільними.
Проєкт продовжує активно розвиватися і допомагати військовим. Найголовніше – це убезпечити життя наших захисників та наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.